Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Розкручується Радислав. З партнером обігрується, проте зараз Бондарчук. Перехоплення, може бути удар по воротах. Чи буде удар якийсь? Ні, не дають пробити першим дотиком, але з другої спроби. І другий, можна сказати, для колективу К М В, але поки що немає ніякої гостроти. Звісно, можна пробивати багато, але якщо немає ударів площиною, немає гостроти, то сенсу від цього буде небагато. Зараз Сокіл намагався своїм контрвипадом шукати варіанти біля воріт своїх опонентів. Якщо така ініціатива продовжиться, то К М В, звісно ж, момент знайдуть. Вони дев'яносто відсотків часу володіють м'ячем, намагаються шукати моменти. І, можливо, зараз ще один шанс, передача можна на дальню стійку було на рівному місці. Ну і тепер Сиворакша спроба закинути не вийшло, Радислава. Всю цю історію розігнати до кінця. Зараз шанс у К М В, передача, можна забивати, який шанс. Намагається Сокіл атакувати. Є передача, Хенцер. Удар по воротах і кутовий. У першому таймі Родовський хоче знайти момент. Може бути удар, є удар по воротах, сейв голкіпера і... Зараз, можливо, десь будуть намагатися гравці Сокола підставитися під шостий фол, розуміючи, що можна буде спробувати дабл пенальті, пробити передачу. Бабій, є удар по воротах, сейв голкіпера і м'яч. М'яч гравці Соколу, як же вони в захисті саме на останньому рубежі діють, але не у цьому епізоді один нуль. Але до цього не доходить, продовжують атакувати білосині, їм бажано закріпити власну перевагу, поки Сокіл у певному нокдауні може знаходитись, і це відбувається. Ось вам і Колективу «Сокіл» та Богдан Голуб отримав жовту у колективу К М В по одній жовтій картці. І зараз може бути ще одна спроба. Передача, ні, чисто. К М В м'яч забирають, здавалося, ось моменту «Соколу», але він не був реалізований. Бондарчук удар. Це навіть була більше прострільна передача. І два в одного тепер насправді виходять гравці «Соколу». Можна забивати. Який сейв голкіпера не вдає. Безпалюк. Є удар по воротах. Ні, цей удар блокується. Намагається «Сокіл» продовжити атаку. Зараз чотири фола у К М В. Можливо, десь вдасться і п'ятий фол змусити опонентів заробити. У цьому епізоді чисте перехоплення немає. Порушення правил, забивати можна. І забивають. І К М В продовжує атакувати. Ще одна передача. чотири нуль стає рахунок від К М В. Намагатися стріляти по воротах опонентів. Закидання, але закидання просто, просто в нікуди. І все. Закінчує цей поєдинок, друзі, чотири нуль на користь колективу К М В. Здобувають вони перемогу у даному матчі. «Сокіл» молодці боролися, але цього не вистачило. Друзі, наступний поєдинок.